тридцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, останній день осені. Ми перебуваємо в селищі Ямбург Дніпровського району. Тут такі красоти. Це селище засноване німецькими переселенцями з Петербурзької повіту Петербурзького тисяча сімсот дев'яносто третього року. Але тоді, коли ми сюди їхали, ми навіть просто на екскурсії не уявляли, які тут красиві дом-, домівки, які тут усадьби, <laughs> яка тут, яке тут озеленення біля кожної усадьби. Зараз ми знаходимося, так би мовити, місцевий парк, невеличкий, зона відпочинку. Оце міс-, е, річка Дніпро, альтанка, сюди можна прийти, відпочити, прочитати віршик. Ну, тут такий дитячий майданчик. І все дуже-дуже гарно.